Думаєш, ти контролюєш свої звички? Подивись, як їх перемелить в порошок крижана вода. Я довго не розумів, чому деякі звички просто не відпускають, навіть коли робиш зусилля, щоб їх відліпити від себе. І тут діло зовсім не в слабкості характеру, а тому, що тіло звикло шукати хоч якесь місце, де можна видихнути. У кожного свої тихі залежності: цукор, телефон, кофеїн, вечірні перекуси, думки, які крутяться по колу, цигарки, алкоголь і так далі. Коли всередині немає спокою, ти шукаєш його зовні. І часто обираєш те, що дає швидкий, короткий, дешевий полегшувальний ефект. Дешевий дофамін. У холодній воді немає куди тікати, ти не можеш заглушити відчуття, не можеш відволіктись, не можеш підсолодити цей момент. Тіло отримує чисту напругу і вчиться її витримувати. І саме тут залежності починають слабшати. Просто уяви, у нас є автономні системи в організмі, які по великому рахунку ми не контролюємо. А загартовуючись, ти сам себе переносиш в середовище, яке відкриває двері до впливу на автономні системи організму. Ти створюєш новий, абсолютно новий паттерн для своїх автономних систем, в якому закладений і пласт зі звичками. І більшість звичок тримаються не на бажанні, а на неможливості витримати внутрішню напругу. І ти шукаєш шансу, щоб розслабитися через свою негативну звичку, використовуючи її. А у крижаній воді ти вчишся не тікати від дискомфорту, не шукати швидкої нагороди, не відволікатись, заспокоюватись власним диханням, залишатися в моменті без додаткових опор. Через кілька тижнів ти помічаєш дивну річ. Те, за чим ти так сильно тягнувся автоматично, вже не має сили над тобою. Не тому, що ти включив свою силу волі, а тому, що напруга, на якій трималася ця залежність, здулася. Коли тіло знає, як воно може заспокоїтися саме, стимул стає непотрібний. Крижана вода не лікує залежності, вона забирає ґрунт, на якому вони ростуть. Ти вчишся тримати напругу, вчишся не тікати. І раптом виявляється, що звичка, яка здавалася частиною тебе, просто була способом втечі від реальності і самого себе. Крижана вода показується дуже тихо і дуже чітко. Без моралі, без пафосу, без великих викликів, заяв і рішень. Просто в один момент ти розумієш, те, що тягнуло тебе роками, більше тебе не тримає. Ти вільний від своєї негативної звички. Ось таке твоє майбутнє. Залишилось тільки зробити перший крок у крижану воду, а далі все понесеться. Тепер твоя фраза «я не можу кинути палити» або будь-яке інше виправдання – це вже на сто відсотків виправдання. У тебе в руках вже є робочий інструмент, який тебе звільнить з оков твоєї негативної звички. Далі вирішуй сам або сама.